Усіх вітаю! Це буде відео про нашу першу велоподорож на наших новеньких велосипедах. Це перша наш такий виїзд там, на, на, можна сказати, велику дистанцію. Забігаючи наперед, хочу вам сказати, що не вмію я там монтувати, нема мене хисту до цього, і взагалі я не знаю, як правильно монтувати, тому у відео, що ви побачите в подальшому, не буде там жодної музики, можливо, десь буде, а можливо і не буде, я ще не знаю. Але я хочу, щоб ви в коментарях написали, що цікавіше. Ну, як на мене, цікавіше, коли ти чуєш ці звуки природи, бо саме в цьому кайф. Можливо, вам більш буде подобатись відео з музичкою якоюсь, тому наступні відео буду вже монтувати якось по-іншому, щось там вигадувати, накладати якусь музичку. Як на мене, набагато прикольніше слухати ось ці звуки саме природи. Взагалі відео таке релаксове, тому е, нічого там інформативного не буде. Тому просто така заліпалочка подивитись і на природу, і взагалі, якщо нема там що глянути, можна просто глянути, як хтось катає, якщо ти не катаєш. Ось так. Тож, приємного перегляду. Ну, взагалі, ось такі стежки, це найліпше в катанні, мабуть, є. Бо ми тільки що їхали повздовж колій, там суцільний пісок, то дуже багато сил витратили на той пісок. Трішки некомфортно. А до цього їхали по такій е- дорогі з щебеню. То там теж, ну, там ліпше, ніж по піску, але воно там гепа, ну, не так, що, не так кайфово, як оце е- вздовж річки по накатаній ґрунтовій дорожці. Ага.
Так що так потрошки катаємо. Вдоль річок, дивимося пейзажики. Кайф. Блін, як же ж круто, я вам не можу передати. А ось їхали, їхали і побачили якусь бобрячу ферму. Куча таких здоровенних тополів пірамідальних, і бачите, повигризали. Цей взагалі згриз. Блін, ну я в шоці від природи? На що здатні ці бобри? Ось там, зараз ще покажу. Там почав обгризати. Там. Тут скільки вигриз вже. Ну, прикольно. І це бобр, бо там, де річка, там купа-купа всяких колод валяється. Я думаю, він там все стаскує, десь там і живе. Тут ось такі хащі, десь він, мабуть, теж щось там згриз. Прикольно. А ось буквально там проїхали метрів десять, трішечки об'їхали і знайшли е, вже плотину бобр будує. Ось бачите, як він забарикадував, тут куча колод. І збирає тепер сміття. І там тепер там теж куча колод. А ті тополі, що ми бачили, трішечки, ну там буквально двадцять-тридцять метрів. Ну і бобр. Ну і бобр.
Вон, бачите, по піску не дуже кайф їхати. Дружина більше води, велосипед не катається, коли пісок, бо в неї болить коліно, тому доводиться так катати велосипед, а не себе. От по таким дорожкам катати самий кайф. Угу. Так, ну, взагалі це дуже прикольна локація, а особливо е, зранку і особливо не літом, коли немає людей, хто на пляжі відпочиває. Тут дуже гарно, дуже живописно. Є ось такий будиночок, е, бесідочка, де можна перепочити, перекусити. Ну, взагалі прикольно. А зараз ми будемо їхати на ту сторону. Ось так їхали, їхали по стежечці, і тут ось таке дуже гарне, круте місце. Е, Насправді, <laughs> це дуже дивно, бо ми майже зупиняємося біля кожного впавшого дерева, бо це дуже гарно виглядає. Якось, поки жили в місті, цього не помічали або не хотіли помічати. А зараз оце, блін, аж, аж заворожує, знаєте. А ось їхали, їхали, бачите, там, там олені, там качки, там змії, а тут, гляньте, топольєро гігантело просто. Такий кремезний тополь, я таких, мабуть, ніколи в житті і не бачив. Просто, я не знаю, треба наступного разу взяти рулетку якусь і поміряти охват цієї деревини, але воно прям дуже здоровенне, я не знаю. Я таких навіть дубів не пам'ятаю, щоб бачив, а це тополь. Жесть. А ось з іншого боку знайшли дупло, зараз подивимось, що всередині. Блін, жесть, ну таке враження, що воно вже починає висихати, чи хто його знає. Так, а ось ще одна качечка, гусиня. Навіть дві. Блін, велосипед трещить. Зараз. Тікають гусині наші. Дивіться, яка крута бесідка. Як залізти на неї, не знаю, але виглядає круто. Гусиньки. Так, власне, ось ми вже приїхали на цю сторону, як бачите, були ми ось там, на тому березі. Ну, власне, на цьому сьогоднішня наша подорож закінчується. Зараз розвертаємось і їдемо додому.
А ось так прикольно, ти дивишся в ту сторону, вона такого якогось смарагдового кольору, а дивишся сюди, тупо насичений зелений, дуже прикольно. Не знаю, правда, чи передається камера, але виглядає прям ліпше, ніж заставка Windows, мабуть. Ну, власне, ось вийшло і таке відео, така подорож невеличка, коротенька. Сподіваюсь, вам сподобалось. А що не сподобалось, звісно, пишіть, будемо виправляти. Що хотів би сказати, резюмуючи, це наша перша подорож. Така, вона зайняла приблизно там вісімнадцять кілометрів, щось типу такого. Ми там майже не, не заморилися. Єдиний нюанс – це пісок, там багато сил витрачається. А взагалі нічого такого. Точну дистанцію також не можу сказати, бо ще оцих спідометрів не було, тому ми не знаємо. Так, катались, катались, типа, типу по часам там е, орієнтувалися, скільки ми проїхали, але в мене одне показує, у дружини інше показує, тому десь середина, десь вісімнадцять кілометрів. Велики справились своєю задачею, як бачите, живі, здорові, проїхали, тут тут нічого ні колес не пробили, все чудово, нічого не відпало. Єдині нюанси, в мене відкручувався руль. Але взагалі про ось такі нюанси я хочу зняти окреме відео, огляд цих велосипедів і розповісти, що подобається, що не подобається. Також про подорожі вже є друге відео про подорож, воно, правда, ще монтується, ще в процесі, тому кому дуже цікаво, підписуйтесь, тисніть усі колокольчики, щоб не пропустити другу частину. Друга частина вже буде мати більше екшену, там більш крутий маршрут. Але ще буде далі частина, там буде ще крутіше, ще більше екшену, буду там по- по-різному знімати, тож підписуйтесь. Е, якось так, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково пишіть коментарі, вашу думку, я всі читаю, на все відповідаю, тож бувайте.